Всім привіт, я Yevhen Halahan, ви на каналі Ґалаґан Лайф. Починаємо. В Україні чергове виборче загострення. Вибори будуть? Вибори точно будуть. І ось усі обговорюють Тігіпка як ймовірного кандидата, рейтинги Залужного та Зеленського, опитування і точні строки голосування. Частина команд уже працює, частину агітаторів навчають, усі бояться пропустити фальшстарт. Обговорювати мирний процес у воюючій країні – абсурд. Спочатку треба вберегти державу, виграти цю війну, а вже потім говорити про голосування. Ніхто і ніколи не буде проводити вибори в Україні, де йде війна. Немає ні механізмів, ні прикладів. Називати конкретні строки можуть лише любителі хайпу. Ще навесні я казав, що жодних виборів цього року не буде. Тепер скажу, що і у двадцять шостому році вони малоймовірні. Так, коли ж вони будуть, ці вибори? Вибори в Україні будуть щонайменше через півроку після завершення війни або перемир'я. Запам'ятайте це і не ведіться на дешеві сенсації. Дуже хочу ваших підписів, вподобайок та до нових зустрічей.